Члени обласного комітету забезпечення доступності осіб з інвалідністю та інших маломобільних груп населення до об'єктів соціальної та інженерно-транспортної інфраструктури на чолі з головою комітету Галиною Пастух обстежили декілька об'єктів в Олександрії: Центр надання адміністративних послуг, Олександрійську міську лікарню та відділення екстреної медичної допомоги, аптеки міста. У цих закладах забезпечено доступність для відповідних категорій населення. Зокрема, встановлені сучасні пандуси, дорожні карти отримання соціальних послуг, кнопки виклику та підйомники для маломобільних людей, рельєфно-крапковий шрифт для читання людьми з порушенням зору вказівних знаків та інше. Йдеться в телеграм-каналі Кіровоградської ОДА. Заступника командира однієї з військових частин Кіровоградщини підозрюють у закупівлі неякісних консервів для військовослужбовців. Він уклав угоду з приватним підприємцем на постачання 300 тонн м'ясних консервів на 700 тисяч гривень. Посадовець не перевірив якість продуктів і готував консерви на відправлення бійцям. Про це пише «Кіровоградська правда», посилаючись на Державне бюро розслідувань. Працівники ДБР провели лабораторні дослідження, які засвідчили, що консерви не відповідають вимогам ДСТУ та небезпечні для споживання. Заступнику командира оголосили підозру у недбалому ставленні до військової служби. Йому загрожує від 5 до 8 років позбавлення волі. Стосовно приватного підприємця відкрили окреме кримінальне провадження. Його підозрюють у привласненні та розтраті майна. Міський голова Сергій Кузьменко підтримує дружні стосунки із вихованцями Центру соціальної допомоги та реабілітації «Джерело життя». 5 липня Сергій Кузьменко разом із секретарем міської ради Вікторією Косяк відвідали юних друзів і привезли корисні смаколики для дітей. Зараз тут проживає 26 дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківської опіки і піклування. Напередодні діти повернулися із літнього відпочинку у Карпатах. Розповіли про подорож, показали світлини, а також уже за традицією пограли з міським головою в настільний теніс, зазначено на сторінці міської ради. Також прес-служба міської ради повідомляє про проведення благодійного розважального заходу «Щасливий час» для дітей Олександрійської громади, на яких чекають безкоштовні батути, атракціони, попкорн, розваги з аніматорами, флешмоби та майстер-класи. Розважальну програму проведуть тричі: 9 липня – мікрорайон «Перемога» біля будинку культури, 10 липня – спортмайданчик біля ліцею номер 17, 11 липня – зелена зона біля стадіону «Ніка». Заходи триватимуть із 11 до 15 години. Організатор заходу – благодійний фонд «Міжнародне служіння благодійності» Еммануїл Аймос.
В Олександрії 8 липня о 4:03 на вулиці Шевченка загорілось 150 квадратних метрів покрівлі будівлі, що не експлуатується, та 40 метрів квадратних сміття в ній. О 7:11 олександрійські рятувальники ліквідували пожежу. Загиблих та травмованих немає. Причини пожежі встановлюють фахівці, інформує Головне управління ДСНС Кіровоградської області.